Ми розшукуємо братика та сестричку, які зникли в окупації на Луганщині у селищі Бараниківка. Дівчинці Єві 4 рочки, а її братику Артему 8 років. Зв'язок із дітьми обірвався на початку повномасштабного вторгнення Росії, з того часу про них нічого не відомо. Тож, якщо у вас є будь-яка інформація про Єву та Артема, будь ласка, одразу повідомте на гарячу лінію служби розшуку дітей «Магнолія» за номером 116 000. Дзвінки з усіх мобільних операторів в Україні безкоштовні. Також тривають пошуки шестирічної Варі Созонової, яка загадково зникла 5 грудня 2022 року. Розшукує дівчинку її рідна бабуся. Вона розповіла, що жила Варя разом із мамою у Києві. Взимку 2022 року вони поїхали до Молдови, а востаннє виходили на зв'язок з міста Григоріопіль, що у Придністров'ї. Навіщо мама з дочкою туди поїхали, бабуся точно сказати не може. Однак з 5 грудня 2022 року про долю маленької Варі та її мами майже нічого не відомо.
Я не знаю, як їх шукати, які можливості, що я можу зробити. Я вже всюди зверталася. Но за цей час повинен був хтось бачити, в якійсь там школі, садочку, поліклініці. Тим більше, що дитина хворіла часто, і ми потрапляли в лікарню по швидкій. Повинно щось десь бути.
Водночас бабуся каже, що нібито у неї є інформація від поліції, що її онучка зі своєю мамою пересікали кордон і поверталися назад до України. Утім, тут їх знову ж таки ніхто не бачив, на зв'язок вони не виходили. І, на жаль, зачіпок, які могли б допомогти у пошуку, майже немає.
На території України їх ніхто не бачив. Хоч якась камера спостереження, що вони живі, здорові, що все добре. Ну десь мають бути. Якісь садочки, школи, лікарні. Я просила через Хелсі, щоб знайшли через щеплення, адже знаю, що дитині ж мають робити щеплення.
Бабуся дівчинки зараз понад усе хоче отримати бодай якусь інформацію про дитину, аби пересвідчитися, що вона жива, здорова і з нею усе гаразд. І ось як Ольга Олексіївна розповідає про свою шестирічну онучку.
Вона дуже дружить з усіма, і з хлопчиками, і з дівчатками. Вона дуже компанійська, може з усіма знайти спільну мову. Вона не соромилась, могла попросити з хлопцями пограти у футбол. Вона не сором'язлива, дуже комунікабельна.
Також бабуся дівчинки розповіла, що у неї є інформація про те, що її онучка зі своєю мамою після повернення з Молдови до України могли виїхати до Польщі.
Наразі це лише припущення, але якщо ви, власне, живете у Польщі і, можливо, там побачите Варю Созонову та її маму, або ж у вас буде якась інформація про них, одразу телефонуйте за номером 116 000. Будь ласка, запам'ятайте цей номер, адже 116 000 – це єдина європейська лінія зниклих дітей, яка працює у 28 країнах Європи. А тому, якщо ви перебуваєте у одній з європейських країн і хочете повідомити інформацію про дитину, яка вже є у розшуку, або, не дай Боже, у вас у самих зникла дитина, не зволікайте, телефонуйте з мобільного на єдину європейську лінію зниклих дітей 116 000. І насамкінець бабуся шестирічної Варі каже, що не втрачає надії знайти свою улюблену онучку і дуже просить кожного з вас не залишатися байдужими і допомогти у розшуку.
Дуже прошу, хто бачив, може знає місце знаходження Варвари та її матір, повідомте, будь ласка, поліції або службі розшуку дітей. Я дуже за них переживаю та хочеться переконатися, що з ними все добре. Дякую.
Отже, якщо ви знаєте бодай якусь інформацію про Варю Созонову, будь ласка, одразу повідомте на гарячу лінію служби розшуку дітей за номером 116 000. Дзвінки з усіх мобільних операторів в Україні безкоштовні. Також ви можете написати у чат-бот служби розшуку дітей у Телеграмі.
Ми створили ресурс, завдяки якому ви можете повідомити про будь-який злочин проти дитини. В будь-якому місті, в будь-який час. Просто зайдіть на сайт і повідомте, а ми запустимо усі можливі механізми покарання злочинця. StopCrime.ua.